По узліссю в бік села біжить хлопчик, скуйовджене волосся, на веснянкуватому обличчі бруд від сліз та свіжої чорниці. Вони всі лежать, всі, Мирка, Дворик, Сопка, всі. Його тихий пронизливий шепіт різав шматочками густий туман, прокладаючи шлях його блакитним, сповненим жалю очам. Сонце ранковим променем освітило край пагорбів. Густий туман поступово відступає, і в долині на зеленій соковитій траві ледь видніються чорні плями. Раптом одна ворухнулася, перемістилася в бік тоненької річечки, видавши пронизливий звук, так і завмерла, не діставшись кришталево-прозорого, ледь чутного водограю. Підписуйтеся на канал, підтримайте автора вподобайками та слідкуйте за розвитком подій.